Депутати сушать собі голови. Обіцяли вже в понеділок визначитися з новою коаліцією та знову загрузли в перемовах і дискусіях. Парламентарів слухала Євгенія Токар. Євгенія, то що з більшістю?
Вітаю, Віто. Коаліції у парламенті й досі немає. За кілька днів перемовин нардепи таки не спромоглися знайти необхідні двісті двадцять шість голосів для формування нової більшості, тож вони і досі радяться. Майбутнє чинного уряду теж поки не розв'язане питання. Серед нардепів і досі немає єдності, чи підтримувати Володимира Гройсмана на посаді нового голови уряду. Пропрем'єрська фракція дала задню, хочуть лишити Яценюка.
Хотів би сказати, щоб всі політики припинили політичні чвари і дільош портфелів. Всі забули, що це уряд коаліційний. Може, нашим колегам не подобається фігура прем'єр-міністра і особисто Арсеній Яценюк, чи як? Чи ми будемо все ж таки боротися за впровадження реформ в Україні?
Та працювати із чинним урядом решта фракцій відмовляються. У блоці Петра Порошенка запевняють, коаліція з'явиться вже цього тижня, бо ж затвердити нового прем'єра нардепи зможуть лише по тому, як створять нову більшість.
В разі небажання підтверджувати коаліцію, підтримати нового кандидата в прем'єр-міністри, узгодити новий формат уряду. Якщо всієї цієї згоди ми не отримаємо, ми змушені буде, будемо робити кроки до дострокових парламентських виборів. Це небезпечно для країни.
Потенційний прем'єр Володимир Гройсман укотре запевнив, що він готовий сформувати новий уряд, якщо в тому його підтримає більшість. А це вже має засвідчити голосування, яке, прогнозують, може статися цими днями.
Перше питання – це створення нової коаліції. Я думаю, питання йдуть на дні. І якщо і буде знайдено рішення, то відповідним чином це може бути навіть і на цьому тижні. Якщо буде знайдено розуміння сьогодні, що я не виключаю, тоді ми завтра перейдемо до розгляду питання і голосування.
На цьому у мене всі новини. Віто.
Дякую, це була Євгенія Токар і парламентські дискусії.